Доброго дня, друзі! Осінній тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S Limited Edition. Тобто це лімітована серія Suzuki Address, яка йде з підігрівом рук, захистом рук від вітру і з підігрівом сидіння. Єдиний скутер, як то кажуть, в своєму роді, який є дійсно от такою, з таким функціоналом іде. Дивіться. Тут у нас є підігрів, шість режимів підігріву рук. От, захист від вітру дуже красивий, відбійнички гарні, з заводською сигналізацією скутер іде, дивіться, ви замикаєте кермо і він сам ставиться на сигналізацію. Гляньте, в якому стані оце все. Все красиво, все чудово, з оригінальними зеркалами. Так, два в нас ключики. Бачите, один ще запакований. До речі, на мені рукавички, які прийшли з Японії в комплекті зі скутером одним якимось, не пам'ятаю, я їх буду поки що користувати, тому що вже холодно, вже осінь. Так, по адресику давайте детально дивитися. Він такий чорно-коричневий ксералік, вже було в мене декілька на огляді в такому кольорі. Дійсно, колір шикарний. Ну і, відповідно, стан самого скутера шикарний. Почнемо спереду. А, в рідній фарбі де-не-де є ось такі невеличкі подряпиночки, але вони взагалі незначні. Так само на клюві зараз десь покажу. Ось є. Так, поставився на сигналізацію. Отак воно все працює. тринадцять вісімсот пробіг. От, підігрівчики всі працюють, тільки що перевірив. Все супер, все гарно. В жопку тепленько, в ручки тепленько. Бардачок є. От, гачечок тут у нас є, все як завжди. Хто дивився попередні огляди, знає. Так, повертаємось до ключика. Я ж кажу, де-не-де от такі дрібні подряпинки на скутері є, але я ж кажу, це не критично і взагалі, як на мене, дрібнички. Тим більше, що він в рідній фарбі. Так, передня гума така, відсотків тридцять-сорок залишилось. Це в нас Maxxis стоїть. Ну, в принципі, три-чотири тисячі можна від'їздити без питань. В хорошому стані диск. В принципі, взагалі гарненький. Так, колодочки. Колодки нові, без перебільшення. Вилка гідравлічна, не тече, все добре. Колеса навіть в рідній фарбі залишились. От, колеса не фарбував. Побігли далі.
Так, ніжки для пасажира, все як завжди, все красиво. По скутеру питань як таких взагалі немає. А єдине, що відламали щуп, бачите, крутити можна. От все крутиться, але хто знає, коли скутер гарячий, щуп важко відкрутити. І видно, сильно впиралися японці і зламали кусочок. Ну, це не критично, можна навіть кому принципово купити новий щуп, поставити. Чи БУ. Так, права частина без подряпин. Тут все чудово в нас. Рідне сидіння заводське залишилось. Все добре по сидіннячку. Так, тут у нас підігрів іде, як ви бачите. Бак пластиковий. Все добре. Все тут чистенько. нуль дев'ятий. Не знаю, може бути дев'ятий рік. Але це не точно. По ньому взагалі рік випуску важко визначити. Так, сидіння ціле. Задня гума стоїть ей ар сі. Urban Master. Доволі така непогана гума. Так само відсотків тридцять-сорок. Ще на три-чотири тисячі поїздити кілометрів. Так, по розхідничках, як завжди, кому цікаво, в кінці дивіться. Фільтр е, обслужив про, про, пропіточкою гарною, все, все як має бути. Так, по лівій частині, в принципі, все добре. Так, е, ліко, е, бокова е, лапка, яка відключає двигунчик. Знову ж таки, лапки. Все працює. Все, все чисто, все красиво по скутеру. Взагалі, як на мене, стан шикарний у ески. Зараз заведемо. Гарненько працює, без питань. Е, до речі, хто не знає, тут же ж від заднього колеса привод спідометра. Нічого собі, нічого. Е, без навантаження, без пасажира, як ви бачите, по варіації взагалі до ста двадцяти докручує по задньому колесу. Так, режимчики, підігрів, все працює, сидіння ввімкнув. В ручки супер, друзі, на, на осінь для роботи, но кращого апарата просто не існує.
Так, ближній, дальній, ближній, дальній. Працює. Поворотнички. Сигнал працює. Так, ну, в принципі, все. Все гарненько, все чудово. Кому до вподоби Limited Edition, звертайтеся, друзі. Останній, який залишився, всі розпродав. Вкрай тяжко знайти взагалі живу еску. Мовчу взагалі за лімітовану. Так що, кому цікаво, звертайтеся, контакти в опису під відео, посилання на телеграм-канал. Також там, там є інші скутерки, дивіться, вибирайте, кому що подобається. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть ще цікаві пропозиції. Всім гарних японських покупок. Так, друзі, як завжди, Suzuki Address лімітований S Limited Edition. В якому стані варіатори покажу вам. Тарілочка варіатора. Все добре, все чудово. Це у нас тарілка переднього варіатора з направляючими. Це у нас задній варіатор. Дивіться, колодки зчеплення в прекрасному стані, без ніяких зауважень. Рідний оригінальний ремінь також в стані нового взагалі, без питань. Ну і передній варіатор. Також доріжки всі цілі, все добре. Тут так само. І ролики варіатора оригінальні, в чудовому стані. В принципі, все по розхідничках без питань. Все добре, все чудово. Ще тисяч, як мінімум п'ятнадцять-двадцять від'їздить будь-яка деталь тут без ніяких питань.